Чи подобається тобі нова відреконструйована площа Дружби народів?
Е, так, мені подобається площа, але є от деякі недоліки. Я думаю, що не треба було зменшувати проїжджу частину, тому що автомобілі паркуються і цим самим е, зменшується потік, тобто пропускна спроможність.
А як ти думаєш, що має бути на місці панно старого цього радянського, яке там на фасаді?
В принципі, мені старе подобалось. Я бачу варіанти, коли е, реконструкція старого була, тобто сама тематика, тільки в новому вигляді. Ну, не знаю, в принципі, можливо і так, можливо, якісь нові ідеї. Я просто з цього приводу ще не цікавився.
Ну, все подобається.
А скажіть, будь ласка, що має бути на місці е, панно, яке висіло там старого, на вашу думку?
Це, це ж треба думати, що там должно бути. Хто його знає?
Ну, а якщо, наприклад, малюнок, на яку він тематику має бути?
Ну, українську тематику. Україночка должна бути, і козак должен бути. Я так думаю.
Так, звичайно, подобається, що місто розбудовується. Е, ну і саме теж, теж такі новації. Е, добре попрацювали якби із, з будівлею, ну тобто дуже-дуже добре.
А які найбільші плюси ремонту?
Плюси ремонту? Я скажу, що плюси ремонту ми побачимо в процесі експлуатування. Ну, тобто, ну, якби візуально все подобається, по, по красоті, по, по, по всьому. А от як, як, наскільки якісно зробили і це все інше, це все покажуть роки.
Ну, сама площа, ці відремонтований тротуар, але мало квітів, що мені не, не сподобалося, що це мало за квіти. Якби ще пару клумбів додали, так десь хоч збоку, які щоб вони на те время, яке проводиться, може бути свято, щоб їх не руйнували, щоб вони могли десь відкочуватися. Але було б, звісно, то краще. От мені квіти не вистачає.
А скажіть, будь ласка, що зам- замість панно, яке на фасаді висіло, має бути, на вашу думку?
О, ні, оце мені е, дуже не подобається. Таке треба його було зняти, відреконструювати і по- покласти на місце. То було б краще.
А, тобто ви хотіли, щоб його назад повернули?
Так, я б хотіла. Нехай воно, Боже, то нашої молодості те панно було, але воно було гарне. То якесь таке, може, в них гарне, але мені не подобається. Те було мені набагато краще.
Дуже подобається проти того, що було.
А які плюси ви можете відмітити?
Ну, можна, є де посидіти, поспілкуватися з людьми.
А мінуси якісь ви помітили?
Поки ні.
А скажіть, а замість панно, яке висіло, як ви вважаєте, що там має бути?
Навіть не знаю, не можу сказати.
Ну, а якщо, наприклад, його повісять, що там має бути, які це має малюнок, яка тематика? На вашу Вашу думку?
Тематика, ну, українська тематика, тематика Черкас якась.
Дуже гарно. Ми тільки що відвідали були Дружби народів, подивилися, ну, дуже гарно зробили були. Ці даже фонарики, гарно. Багато лавочок понаставляли, тут там мають молодь, молодь віддихати, якби. Ну, це літо гарно.
А із порівняно з тим, що було, як ви можете, що ви можете сказати?
Думаю, що краще. І фонтан наш та- теж дуже гарний. Зробили нормальні дороги, можна ходити. Ну, все об'єднали дуже гарно.
А мінуси якісь ви помітили тут?
Мінуси, е, ну, зупинка мал- <laughs> маленька. Маленьку зупинку зробили. А так все гарно, дуже гарно.
А як ви думаєте, на місці панно, яке висіло от на фасаді, що має бути?
М, Я б хотіла, щоб його вернули. Воно гарне було. Якби його вернули, було б краще.
От ми йдемо, нам дуже подобається.
А які найбільші плюси ви помітили?
Но во всем новое, совершенно новое, совершенно все такое чистое, фонтан обалденный. Это то, что нужно нашим людям.
Да.
А що найбільше?
М, Серединка там прикольно цей, м, грає фонтан.
А якісь мінуси ви помітили, негаразди якісь тут?
Ні, все нормально.
Ну, є таке, що, що вам не подобається тут?
Ні, ще немає, все нормально. Все хорошо, все класно.
Да, змінилась, звісно, змінилась.
А які найбільші плюси ви помітили?
Плюси: стало більш акуратніше, чистіше. Можна тут вечором погуляти, а то, ну, взагалі красиво стало.
А мінуси якісь помічали?
Мінуси. Поки мінусів не замічали. Може, всередині знайдемо. <laughs>
А скажіть, а що на, на фасаді має бути зображено замість панно, яке зняли?
Ну, це не знаю даже.
Яка символіка?
Щось сучасне, наше черкаське, якась наша, що виражатиме наше місто, наші Черкаси.
Я вважаю, що, звісно, змінилося, набагато краще стало. Фонтан дуже красивий. Мені подобається.
А які основні плюси, от, що ви помітили?
Ви знаєте, я зараз вперше проходжу. Просто гарне враження. Є де відпочити людям, красивий фонтан оновлений, гарний настрій. Все добре.
Ну, я, я вважаю, що да, більш-менш така як розширена стала, простора. І особливо радує, що фонтан все-таки хоч для міста залишили, хоч що-небудь, а то ж, рахуйте, біля драмтеатру знищили, хоч що то нам відроджували. Так нормально, вирисовується хороша площа, архітектурна, задумки хороші. Панно тільки не бачу десь. Чи буде панно, чи не буде там. А так все добре.
А як ви думаєте, яка тематика має бути у малюнку? М.
Малюнку? Ну, вона должна відображати, що то, мабуть, це ж е, Палац культури дружби народів Азота, да? Що то таке е, більше до аграріїв, да? Щоб відносилося, що несло бо добробут людям, щоб видно було, що це людям добробут несеться.